Вітаю, друзі! Весна прийшла. Сьогодні у нас трохи похмуро, але дуже тепло. Під вечір вже вийшло сонечко. І, звичайно, хотіла вже вам показати, що в моєму парнику, який я поставила зимою. Земля всередині не була замерзла. Це вже другий раз я його відкриваю. Доставила ще дві дуги і посіяла редиску. Але після вчорашнього дощу верхній шар землі з редиски змило, то я ще підсипала сьогодні шар землі. Хотілося б, щоб вже щось ходило, але, на жаль, поки що нічого нема, крім зілля. І, до речі, земля вже не промерзла, дуги зайшли в землю, тож в нас вже справжня весна. Також ми сьогодні прибирали сухе бадилля і бачимо, як гарно вже ростуть первоцвіти, мої вкорінені бересклети. От ще один бересклет і деякі рослини, які чекають висадку, це рожева лаванда, гвоздика і верба з такими котиками цікавими. Ну, вона ще маленька трохи. Лаванда з насіння дуже гарно пережила зиму під агроволокном. А це ще один мій бересклет укорінений. Усім гарної весни, настрою, до наступних зустрічей!